Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії гудвіл року. Сьогодні у нас на дворі 13 жовтня, і бенчмарк ми розглядаємо за номером 37. Орієнтир тримаємо на вірогідність і продовжуємо з вами рухатись до встановлення орієнтиру на практиці. Першим пунктом, як ви вже пам'ятаєте, ми опрацювали, що я або ви, в вашому випадку, ставлю перед собою, другий пункт, таку мету, мінімум, максимум, рівень. Ми домовилися, що досягаємо рівноваги. Третій пункт. Досягти її можливо, тому що, і тут ми маємо аргументувати або актуалізувати. І сьогоднішній пункт – це я обрав або обрала саме це за мету, тому що. От, власне, такі орієнтири ми з вами сьогодні довершили четвертим пунктом. І ви опрацьовуєте його, а завтра або вже з наступного тижня, завтра свято, я вас вітаю. Нагадую, що в Україні досі триває війна. Ми знаходимося в умовах погіршення ситуації, тому що знову майже кожен час лунає повітряна тривога, люди напружені. Ну а ми маємо опрацьовувати. Працюємо кожен на своєму місці. На все добре, до нових зустрічей!